По обидва боки пам'ятної стели вишикувалися міліціонери з портретами загиблих колег. Поряд з квітами та сльозами в очах родичі тих, хто, боронячи правопорядок, попрощались з життям. Надія Григорівна разом з сім'єю приїжджає на мітинг реквієм щороку пом'янути свого сина. Розповідає, коли син загинув, онуки були ще зовсім малими, а коли подорослішали, твердо вирішили йти шляхом свого батька.
Ми сьогодні прийшли пом'янути сина, який загинув у дві тисячі п'ятому році в Шепетівці. Син і донька хочуть йти по стопах батька. Думала, не пущу, і казала, як загинув син, що їх не пущу, але ж їхній вибір головне.
Вже двадцять сім років оплакує сина і Антоніна Кухарчук. Каже, скільки б часу не сплинуло, не може змиритись з гіркою втратою.
До свого синочка, самий меншенький він в мене.
Мама цим живе, що не поїде.
Трошки розум є, то ще треба доцю одвідати.
Вона.
Після хвилини мовчання учасники мітингу реквієму поклали квіти до пам'ятного обеліску та провели панахиду за загиблими у каплиці святих Бориса та Гліба, де запалили свічки у пам'ять про тих, хто поклав своє життя на вівтар закону.